Всім привіт! З вами я, cOOlKidd, це моє перше відео на каналі cOOlKidd. Сьогодні ми будемо грати в Кради Брейнрота і, на жаль, в мене вкрали жирафа Селестре Брейнрот God, але, на щастя, у мене є Кокофанто Елефанто. Так що ось такі справи.
Bananita Dolfinita.
Так. Добре. Будемо красти брейнротів. Скільки буде? Блін, хто це краде?
Orangutini ananassini. Ballerina cappuccina.
Цей чел вже задовбав. Ці чели задовбали у мене красти. Ці чуваки довбані. Думаю, що я для них якась скарбничка.
Boneca Ambalabu.
Скоро відкриється, так що я думаю, можна зараз буде красти брейнрота. Ну, чувак, таким самим способом мене крав цього жирафу Селестре. Так. Поки що такі собі брейнроти йдуть. До речі, мені повезло спавном. Самий найкращий спаун це біля там, де спавняться брейнроти. Ну, але для когось це може бути і найгірший спаун, тому що можуть вкрасти їхній брейнротів або заруїнити.
Bananita Dolfinita.
Добре, йдемо дивитися. Угу. Ні, я не дам цьому чуваку стибзити. Кокофанто елефанто. Де він? Ось.
Бачите, такими не варто бути, тому що, ну, це обідно. Ага. О!
Bananita Dolfinita.
Біг Бос. Здоров. Це мій друг, в нього є канал Factorber.
Bananita Dolfinita.
Це його неофіційний аккаунт, в нього ще є інший аккаунт, там, де він знімає відео.
Brr Brr Patapim.
Напевно, вкрали у нього Кокофанто Елефанто і так. На жаль. Ідемо пробувати. Угу. Ходімо щось в Біг Боса вкрадемо. В нього, можливо, є лавака Сатурна. Угу. Через пару хвилин ще відкриється його база. Добре. За пару хвилин його база відкриє. Добре, йдемо в невидимку. Чекаємо на якогось нормального брейнрота, я не знаю. Блін, що це таке? Кіт! Ти маму мав?
Bananita Dolfinita.
Кіт, ти маму мав? Як вони собі роблять такі скіни? Блін, у мене. Ні, на таких серверах.
Bandito Bobrito.
Добре, я повернувся на цей самий сервер. Просто тут вже немає цього надоїдливого кота на моїй базі в 3 години ночі. Все. Закриваємо базу. Йдемо красти щось у нашого любого Біг Боса. Понятно. Та як? Кіт, ти маму мав? Ні, це треба перезаходити. Коротше, я перезайшов на інший сервер. Зараз будемо Біг Босика.
Tung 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 Sahur.
Будемо Біг Босика.
Boneca Ambalabu.
Інвідет. Все, надіюсь, що тут не буде цього кота.
Ага. Беремо це, це і це. Добре. Шукаємо багатих чуваків. Так, у мене тут є. Йой. Безкінечна ферма тунг-тунг. Знаєте, я думаю, що це база погана. Не така вона вже й погана. А, добре, вона погана. Будемо шукати мого друга Крі. Во. Ніфіга собі в нього тралалела тралала. Чекайте зараз. До нього напише. Він вийшов. І він вийшов.
Ballerina cappuccina.
Добре, так. Щось когось вкрадемо. Пау-пау-пау-пау-пау-пау. Виходимо зразу. Ну, все, я перейшов на інший сервер. Надіюся, хоч тут люди будуть трішечки нормальними. Борболоні лолі треба продати. Все. Йдемо щось купляти. Усе. Так. І. А віна useless. Так, у, чувака база відкрита. Так. Добре, думаю.
Orangutini ananassini.
Орангутіні ананасіні можна. Блін.
Добре.
Frigo Camelo.
Ходімо, ходімо, ходімо. А! Блін. Який у нього ДПС? Що у нього нафіг з пінгом? Іди в сраку.
Blueberrini Octopusini.
Так, а він useless. Шукаємо інших. У. В смысле? У-ху-ху, джекпот. Краще бомбандіру крокодилу.
Bombardiro crocodilo.
Блін. Ну, я б, по суті, міг в нього вкрасти. У. А тут у нас вже пішла жара.
Rhino Tosterino.
Пінали, пінали, пінали. Будемо вчитись. Бляха-муха. Ходімо. Йой. О, глорбо фрутодріло.
Glorbo fruttodrillo. Cappuccina.
Глорбо фрутодріло.
Trulimero Trulicina.
Дивіться, наприклад, я зараз буду тренуватися. Рахуйте, вже брейнрот просраний. Так. Дальше. Блін. Пробуємо, пробуємо. Та блін.
Brr Brr Patapim.
Блін. Короче, не виходить. Добре, ось такий ролик получився. Я думаю, він дуже навіть класний. Ну, підписуйтеся на Фактор Бера, на Кулкіда, ставте вподобайки, а також на арматуру. Всім па-па!